Кожної миті вони готові прийти на допомогу тим, хто її потребує. Це їх службовий обов'язок та їх життєве призначення. Вперше у своїй історії вони вирішили розділити своє професійне свято з тими, хто знаходиться під їхньою охороною. Саме тому урочисті заходи на честь севастопольських рятівників проходили у залі під відкритим небом на центральній площі міста. На свято запрошували всіх перехожих.
Незважаючи на те, що до офіційного дня рятівника та робітника цивільної служби захисту населення залишається ще декілька днів, його в Україні відзначають сімнадцятого вересня. У Севастополі вже активно вітають винуватців цього свята. Все розпочалося на площі Нахімова, де на радість севастопольців просто неба вишукували спеціальну пожежну та аварійну рятувальну техніку. Все можна було помацати, отримати професійні коментарі щодо призначення, приміряти на себе спецобладнання та сфотографуватись на пам'ять.
Мы постарались уйти от таких шаблонных официальных мероприятий. И а, вот выставка техники, личного состава, иллюстрация, должна заверить наших севастопольцев в том, что эта служба боеготова, она в любой момент готова прийти на помощь нашим севастопольцам и оказать любую помощь, связанную с их жизнью и здоровьем.
Усього на площі Нахімова цього дня зібралося сто п'ятдесят рятувальників. Вони приймали вітання від представників керівництва міста, Де Ес Ен Ес, правоохоронних органів, військово-морських сил України, громадських організацій та простих севастопольців. У кожному виступі неодноразово наголошувалось на важливості справжньої чоловічої професії – герой-рятівник.
Праздник – это не только э, праздник спасателей, праздник всего города. Если мы посмотрим сегодня на площадь, посмотрим на э, радостные лица людей, то мы видим, что весь город, граждане города, жители города и наши гости не отмечают этот праздник, потому что День спасателя – это э, праздник для всех.
Звісно, для того, щоб цей день був святом для всіх, наші рятівники мають забезпечити спокій у місті. А для цього їм потрібно левову долю життя віддавати службі. Що ж, цим простим героям до цього не звикати. Вони завжди там, де гаряче, причому часто у прямому значенні цього слова.
Цифры говорят сами за себя. Вот только в этом году семьсот двадцать восемь раз выезжали спасатели по тревоге. Вдумайтесь, это в среднем три раза каждые сутки выезжает группа, которая не знает, чем закончится их выезд. Конечно, все надеются на благополучный исход, но нужно быть готовым ко всему. То, что сегодня организовано, э, демонстрирует способность севастопольских спасателей, это более двадцати пяти единиц техники самого различного назначения, к тому, чтобы бороться и с угрозой возгораний, и с нахождением отголосков войны и взрывоопасных предметов. То есть наши севастопольские спасатели сегодня на высоте. Мы их ощущаем по тому спокойствию, которое, слава богу, у нас в городе есть.
У нашому місті на допомогу рятівникам завжди готовий прийти особовий склад Військово-морських сил України. Ці дві чоловічі професії об'єднує спільне міністерство та спільне призначення – захищати батьківщину.
Совместное учение, совместные Проведение фактических мероприятий и высочайшее взаимодействие во время их проведения показывает, что в Севастополе спасатели, военные моряки очень ответственно подошли к выполнению решений президента Украины Виктора Федоровича Януковича, которые позволили нам существенно усовершенствовать вопросы взаимодействия. У вас очень тяжелая профессия, и нам отрадно всегда ощущать ваше крепкое, надежное плечо.
Після слів вдячності, що були сказані на честь героїв свята, кращі севастопольські рятівники отримали заслужені нагороди. Однак урочистості на їх честь на цьому не завершуються. Вони продовжаться безпосередньо сімнадцятого вересня, днем відкритих дверей у пожежних частинах міста. Тоді ж відбудеться церемонія відкриття пам'ятного знаку на честь пожежників північного боку, а також презентація оновленої експозиції пожежно-рятувальної виставки управління Де Ес Ен Ес.